Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 травня, проживаю я на Вінниччині. І з сьогоднішнього дня розпочну обрізати і нормувати персики та нектарини. Але хочу показати трьохрічний персик, який я формую і показую вам, як я його обрізаю з першого року, як нащепив. У мене на каналі є відео, як я його формував весною цього року, минулого року, літом як формував, робив зелені операції. Зайдіть, подивіться, там цікаво. У мене дуже багато в садку пташок, от і на даний час от сидять на самих вершках шпаки. І маю проблему, обломують вершки. Так як я розповідав, сам перед покажу. Був зломаний вершок, я залишив дві от ростові гілочки виросли. Там були дві бруньки. Я весною знімав відео. Зараз відбили дві гілочки, ростуть. Це буде заміна вершка, бо на персиках і нектаринах я вершки не обрізаю. Саме головне на персиках та нектаринах, чомусь ніхто про це не розповідає, в таких місцях все повидаляти, в таких розвилочках. Я кожен рік це розповідаю. Коли виросте персик, він все рівно буде торкатися до стовбура, і він буде деформірований, і будуть лізти мурахи, і вони його з'їдять. Ви його не з'їсте. Все в таких місцях, у розвилках і поближче до стовбура все потрібно вирвати, <clears throat> виламати. Весною я знімав відео, розповідав, що не прирізаю гілки, можете бачити, яка довжина. Зараз просто пронормую плоди. Всі, що з краю, обірву, щоб була чим більше листової маси, щоб був потужний персик. Сорт персика мав бути PF24207, але насправді це Lucky 13 Flaming Fury. Все, а тут із середини гілки залишаю. Просто пронормую плоди на відстані більше, ніж 10 см, до 15 см, тому що я знаю, що Дуже великі плоди даного сорту. Ще раз хочу розповісти про такі двойники, тому що було холодно, не літали бджоли, не запилили, і це самозапилені такі. Цього року буде багато, бо весна була прохолодна. Це тільки на кісточкових. На зерняткових таких нема. Все, от я тут залишив. Приріст дуже малий, тому що багато плодів. Зараз я пронормую і почнуть рости. Багато роботи в садочку, і я не встигав. Там, де менше плодів, то більший приріст. Є й до 25 см. І на даний час я більше тут нічого робити не буду. Хай формуються гілки. Вже зелених операцій на цьому дереві не зроблю. Дуже холодно, тому немає ростового приросту. Просто понормую і всю цю частину, що ось до зверху, також всі плоди вирву, видалю звідси, щоб не було навантаження на вершок персика і не нагинало його. Бо стовбур ще занадто тонкий. От я покажу доросле дерево, як я формую. Такі плоди, майже 3 тижні затримки в рості. Прирост малий. Зараз я все гарно понормую тут. Нормувати потрібно, навіть ще доцвітуть деякі. Нормувати потрібно, не шкодувати. Сам по собі знаю, кожен рік нормую раз, тоді другий, а тоді ще третій. Лучше зразу вирвати ці плоди та й не гратися. Отаке деревце 3,5 метри висотою. З плодами. Все навантаження, як я кажу, з краю заберу. Обрізати, формувати нема що, бо немає приростів. Може, пізніше і буду формувати, як буде приріст. На даний час нема. Тільки на сучках заміщення, то гарно ростуть, такі по 30 см є. Де було заміщення, от навіть і довші. Фламінго трохи швидше пішов раніше, ранній персик. Ну і тут і приріст пішов.
Просто якщо зараз такий короткий вкоротити, тоді прийдеться ще раз його прирізати. Я зачекаю. Зачекаю, щоб був трошки довший, хоча б сантиметрів 40-45. А тоді буду обрізати. Бо зараз я його вкоротю і сильно пустять бічні гілки, і їх потім знов потрібно буде вкорочувати, а тут вже буде загущеність. Треба зачекати трошки. От УФО 2 ранній персик також пішов у ріст. Нектарини мають такий розмір. Ребус 0,28, звісно, трохи більший має розмір ранній. От я підійшов до однорічного дерева. Це у нас нектарин Донат. Це другий рік йому буде, як я прищепив. Вже має декілька плодів. І хочу вам показати, що тут гарно видно, що вершок я весною не прикорочую. Так і розвивається далі. А зараз всі оці гілки я прикоротю, приріжу, але буду залишати, от, щоб звідси виросла ростова гілка. Не під самий край видаляю чи виломую конкурентів, як в яблуні і груші, а залишаю одну. Залишаю одну або дві. Тут от видно, от дивіться. Один або два листочка тут відіб'ють гілочки кругом. Після цього, як це зробив, тут сильніше почне рости. Після цього, як я зроблю таку операцію, сильніше почне рости вершок. Ці, що нижче, вони вже не є конкурентами. Далі що роблю? Вже на цьому дереву й покажу. Це молоде, яке треба формувати. Так як я залишаю на третю зовнішню бруньку, так спочатку я формую і персик. Можна прирізати <clears throat> Якщо похила гілка, і на цю зовнішню бруньку вона буде нахилятися. Але якщо дуже під острим гострим кутом, от як ця росте догори, да? Видно, що вона догори, то є тут нижча, третя в мене. От я цю зараз так оцих дві виріжу, видалю. От цих дві гілки, яка була першою і другою, видалив, залишив третю більш похилу. Це ті, які дуже гостро догори ростуть. Так само, от як і ця. От дивіться, бачите, дуже видно гарно, що вона вверх. І сильно росте. Я зробив перевод на більш похилу. Тут плодів поки нема, то можна прирізати. Якщо гілка похила, то не потрібно так робити. Тепер ще трохи хочу розповісти про виломування. Раніше і я виломував гілки, робив зелені операції, в таких місцях от виломував і все. Але все ж таки краще прирізати. Прирізати гілки, залишати сантиметр півтора від дерева. Якщо обрізати або виломувати гілки в персика та нектарина в цьому місці, де виломано, тут закорковується місце в цьому виломанні і поганий сокорух по стовбурі, по гілці, тому краще всі гілки прирізати і залишати все рівно сантиметр, два, півтора, як хто скільки хоче. Бажано, щоб ще відбивалася гілочка. Загущеність відразу також, дивіться, я видаляю, але не під самий край, а залишаю сантиметр чи два. Так само ця гілка, тут загущеність. Її потрібно забрати, щоб провітрювалася крона. Тоді дерево буде гарно розвиватись. Так само оця гілка, дивіться, гарна гілка, наче б шкода було вирізати, але це загущення, не шкодуйте. Тоді будете шкодувати, коли буде здорова гілка з плодами, а сильна буде загущеність. Такі бічні гілки. Вони зараз мають сантиметрів по 15, їх по технології потрібно або виломати, але виломати, як я кажу, не бажано, або прикоротити.
Вони ще коротенькі. Як вони будуть довші, тоді вже прикорочу, так як я розповідав, що буде загущеність. Отак, таким чином формую до 3,5 метрів персики та нектарини. Ну, це якщо не сяде знов пташка та не зломе вершок. Бо пташок в мене дуже багато. Сьогодні вийшов, то вже стільки шпаків і дроздів, що весь садок ходять, щось збирають, якісь комашки, повно їх. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.